Освоїти нові навички, провести час із користю та відкрити для себе щось нове. Тепер це стане реальністю для кременчужан. двадцять п'ятого жовтня у місті відбудеться масштабний проєкт «Простір можливостей», який об'єднає десятки активностей для дорослих і дітей. Кожен зможе знайти заняття до душі серед тринадцяти різноманітних тренінгів – від творчих майстер-класів до практичних занять із самооборони, комунікації чи розвитку бізнес-навичок.
двадцять п'ятого жовтня в місті Кременчук буде проходити проєкт «Простір можливостей». Цей проєкт спрямований на всіх мешканців нашого міста. Він буде відбуватися з десятої ранку до шістнадцятої тридцяти. Місце ми повідомимо учасникам, які заповнять анкету.
Цей день стане справжнім святом натхнення, нових ідей і знайомств. Учасники дізнаються цікаві факти з історії Кременчука, поспілкуються з підприємцями та військовими, які поділяться своїм досвідом, мотивацією та життєвими уроками. Також на гостей чекають інтерактивні локації, корисні поради від фахівців різних сфер та можливість спробувати себе у новій ролі.
Саме на цьому заході будуть зібрані різні теми для того, щоб кожен містянин нашого міста зміг в анкеті обрати саме, куди він хоче. Там буде і самооборона, і тренінг з кібербезпеки від патрульної поліції. Також там будуть спікер, який буде розповідати про ес ем ем, про культуру. Також ми залучили дієтолога, який буде розповідати про те, як правильно харчуватися.
Крім того, для наймолодших учасників працюватиме дитяча локація.
Мама може прийти з дитиною, і для цієї дитини буде створена дитяча локація, тобто можна буде залишити дитину на цій локації і піти на тренінг, на який ви записалися.
Зареєструватись можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Проте поспішайте, адже час обмежений.
Долучайтеся, анкета відкрита до двадцять першого жовтня, потім ми будемо повідомляти учасників, куди приходити та на який час.
Проєкт реалізується в межах конкурсу соціальних програм та проєктів Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Організаторами традиційно виступають Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, громадська організація «Створюй, дій, досягай» та Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.